Лютий, неділя, і знову ЛуАЗ кличе нас до пригод. Майже все вже зібрано, тільки чекаю друзів, з якими будемо робити цю вилазку під снігопадом. <laughs> Замурували Івана. Чекай, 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 чекай. О. Іван уступив місце Сергію.
Ми не кидали на чувачі.
Та. Ну, назад, назад.
Іван сам захотів. Я подрімаю.
Назад поміняється.
Розбудете, як той казав, коли привезе.
Ну що, хлопці, погнали? Наші городські. Покажи, як оце робиться. <laughs>
Йой-йой-йой.
У мене Сергій датчик дощу. Йому просто тут взагалі голосове управління, кажеш, повитирай, і він витирає.
Іван, не трясе? Ні. Я той маю, як той, стабілізатор такої стійкості.
Сподобалось відео? Тоді з вас вподобайка та підписка і рушаємо у наступну пригоду разом. Погоду ми вибрались таку собі, але нічого. Якщо та альтанка робоча, ну якщо вона є і її десь там вітром не поламало, то буде гарно.
Олег забув заправити машину.
Так. Ми щось. Та в мене там може і є, але я все доливаю, бо показчик не показує. Ми вже звернули на локацію фактично, на дорогу. Але треба подивитись.
На щупіки є гарний. Нема. Суха. Ти зараз ще не витягнеш?
Є, але <clears throat> маловато. Щоб ми до гори могли нормально виїхати. Ну чекай, добре, давай тако пробуємо, скільки воно.
Олег щось там мудрує, фантазує, теорію неймовірності робить. Чи стане, не стане.
Та типа як півбака виходить. Що робимо?
Кажу, буде контент.
Ну.
Іван, ти готовий толкати машину?
Не, та питання в тому, знаєш, як вона зараз догори, щоби зараз не.
Не...
Ну, знаєш, типу стане догори і не цей. Чи вернемося? То ну, блін, що, ну скільки?
А де, куди ж вертатися? Є куди петляти, блін?
Ну, то куди то? Туди на юності?
То ти Семенецької, тут половину дороги.
Ну то, блін, а застряти там то ще гірше, чи як ти кажеш?
О, та ти водій, ти вирішуй, ти відповідаєш за нас. Якщо треба вертатися, то вертаємося.
Все, бачу, все, я почув, відповідаю, я за вас, то я краще.
Ти краще знаєш цю машину.
Значить, вертаємося, виходу нема.
Ну що, хлопці, машина як машина, правда? Трохи незвично, як для сучасного світу, але разом з тим ліпша як трактор. Все, заправляйте, я пішов платити.
Раритет. Так, що то має бути?
92-й давайте.
Другий, так?
Хватить.
Ага.
Давайте, напевно, до повного.
Воно мене добре. Я ви ще такий апарат відкопали.
Раритет.
Та ну то це. Тут тент такий до цього. Ага.
Та нова машина.
Ага.
То машина для душі, для відпочинку.
Ну, та десь виїхати на ліс, на природу, на це, то воно.
От таке йдемо зараз, якраз їдемо.
Якраз перевіримо, скільки. О, ну, в принципі, там 15 літрів було.
Все, так чи? Давайте ще до 2. До 20. А то бак скільки має?
35.
20. О. Чекай, то він як, постійно на повному приводі?
Ні.
Відключається, так?
Машина така, як іномарки.
Тим словом, ми знову на тому самому місці, <laughs> звідки верталися, щоб дозаправитись. І стартуємо в зиму. Це вже оффроуд ділянка. Вона невелика, але вона буде досить така цікава і відносно складна. А ну покажи, як на цій машині легко включається повний привід. Ти просто скидаєш газ і все, і в тебе вже повний привід включений. І зразу починає все гудіти.
Так, зараз маємо будемо їхати тут за гора, але мусимо подивитись, як дорога, спускати колеса, не спускати. Але сніг мокрий, сильно морозу нема, мало би бути добре. Ми виїхали за село Узин. Погода, ну, напевно, якийсь плюс, сніг мокрий. І зараз маємо по ось цій дорозі їхати туди на гору, потім там трошки вниз, і аж там буде та альтанка, до якої ми хочемо добратися. Колеса вирішили не спускати, думаю, що піде. Що, напевно, понижену включимо та й собі будемо волочитися.
Пішов, навіть не боявся. Що?
Сідай!
Важче буде? Пхаєм?
Не то, я ще зараз попробую задньою блокіровкою. Тут у нас трохи все завалилося. Ящик. Сідай.
Сідай. Напевно, і все.
На цей горку можна ми не вийти.
Ми, напевно, так.
Може, ми вийдемо, легше буде.
І будемо товхати. Паджерик би сюди виїхав, льох. <laughs>
Ну, якби розгін можна брати, то вийде.
А якщо зараз попробуємо колеса спустити, ну давайте пробуємо спускати колеса, буде мати бачення, наскільки воно буде краще.
Ну.
Сергій защіпав тебе так, коли ти теж.
Ти не втік.
А може так перелізеш, би ми борт не від цей. Ти станеш на це. Ей, вище, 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 о.
Так. О, <laughs> зразу ж машина розгрузилась.
Ну, зразу.
Пробуй зараз їхати.
Той сніг, дай.
Будемо товкати трохи.
Ні, то треба. Тяжко сказано, мене ще й це.
Та той сніг трохи глибокий.
Несе, несе.
Воно ще й несе. Але цікава пригода.
Ви десь звідти далеко їдете?
А?
Ви звідти десь далеко їдете?
Ні, там на горбі і так вниз трохи потім. От за низ треба буде подумати.
Може, десь не їдемо? Ну хер знає, назад вийде.
Там зараз подивимося, назад спустимося, ти.
Та тут проблема, нема до дерева до чого вчепитися.
Ну.
А тебе зараз два є. Давай.
Я думаю, що не два. Я думаю, що тут зараз десь 1,8. Ми стравили колеса до одинички, до одної атмосфери. Машина легка, не сильно воно їх там і сплющило, але я думаю, трошечки буде все одно краще, ніж було до того. Зараз будемо пробувати. Сніг не є критично глибокий, але трохи буде важко стартанути.
Ні. Ходи, Іван! Ще дві кінські сили, може, потягнем. Це буде треш-контент. Напевно, будемо вертатися назад. Ну, давай. Проба.
О, пішов, пішов, пішов. Олег сказав, я вас довезу. Ну довіз. А там далі йдіть пішки. А тут щось він застряг. І поїхав. Ой, його сюди занесло.
І вона просто впиралася в сніг і не встигала його пробивати на пониженій. Відповідно, коли я скотився вниз, а там вже було накатано, на першій я зміг розігнатися, то вона просто собі валила та й все. Що тут мене на бік навіть знесло, але виїхав своїм ходом. Ходіть, це не та альтанка, до якої ми мали доїхати, але я думаю, що хватить нам і цієї. <laughs> Або якщо хочете, можемо приїхати до тої подивитися.
Ні, це маю то.
Дивани, <laughs> любе кіно.
Ну.
Головне, що не паде на голову.
Ну так.
Тут повний сервіс.
Там питання в чому, що ми як з'їдемо вниз, там буде важко трохи до гори виїхати.
Ну так я ж кажу.
Я вже не...
Ну давайте, тут і тут.
Давай ліпше.
Час є, можна бавитись, там ліс, можна лебідками бавитися, але
А я що буду. Де приїхали пельмені жарити, чи приїхали лебідки тягати?
все потроху має бути.
Все має бути вкупі.
Ну, трохи сплющені колеса, я знаю, може і то щось дало.
А ні, колеса дають теж.
Дало, дало.
Та вона...
Я вже там думав, що ти не вийдеш. Думав, о, вже все, назад вертаємося.
Та ні,
Але машина почула мої слова і сказала, ні, я довезу вас, хлопці.
так не може бути. Дрова от в тому.
Це беремо вже?
Ці моменти самі прикольні. Ну, розкажіть, хлопці, моя справа була завести вас, і дати ідею, що готувати, але готуєте ви. Розказуйте, що сьогодні будете нам готувати.
То все так спонтанно відбулося. Буквально 10 хвилин ми знайшли в інтернеті рецепт.
Морожені.
І зараз будемо пробувати. Я ще не їв жарені пельмені. Олег каже, що пробував. Іван каже, що ти теж не їв, ні?
Ні, не їв.
Чи щось з того вдасться?
Сподіваюся, голодні додому не підемо.
Що тут нам треба? Зразу оп. Так. І головний інгредієнт сьогоднішнього дійства — пельмені. Ніколи то не робив, попробую. Я не кухар. Ну що, пробую.
<laughs> Все таке заморожене. Та це, може, менше-менший газ дати?
Так, і треба.
Ви того запаху не чуєте, але то вже чути, як ті пельменьки пахнуть.
Сподобалось відео? Тоді з вас вподобайка та підписка і рушаємо у наступну пригоду разом. Ось на цьому колесі добре видно результат травлення. Машина не підвела. У нас були досить серйозні сумніви щодо спроможності виїхати на цю гору. Але просто доводиться підбирати правильні режими, різні способи. І ось воно виходить. Поки просто гризем хліб, основна страва готується. Ось повар знає.
Будемо.
А ти воду вже дав?
Ні, якраз даю зараз.
Ого.
Як тобі чесно?
Да, я думаю, що...
І тепер кришкою найтомиться. О.
Скільки тобі зубців чеснику?
Мені доручили важливу роль накрити кришкою. А я просто гризу хліба. Іван чистить часник, бо там ще в рецепті має бути часник.
Ну.
І сир ще в кінці натерти якраз.
Без чеснику дав. Сир є, зараз натру.
Так, є терка, я взяв.
Сир є, терка є.
Все є.
Зараз натру.
Шеф. То є шеф-повар, а то є су-шеф. А я так. <laughs> Той, що мав би.
Що до мене? Їсти буде.
Той, що посуду миє. Ні, ага, я буду дегустатором. Вони тут собі вже довший час паряться, тушаться. І зараз Сергій буде притирати сиром.
Трушку те.
Тут я готую йому петрушку.
Так.
Да, то має бути шеф-повара рука це робити, бо він знає як.
Так, а ну давайте, хлопці, щось ти буде. О.
Ого, запарувало.
Не прижарені, тому що. Може, другий раз зараз ми попробуємо прижарити.
Бо воно потім тушилося,
Зварилося.
А воно не може бути прижарене.
розумієш?
Ти ж його потім розм'ячив.
Але м'ягеньке тісто, тому що.
Ну.
Ну і класно. Головне, що фарш готовий.
Угу.
Другу партію зробив Сергій. Він їх більше викохував.
Нам, ну не то щоб скучно, ми добре понаїдалися, склали машину і є бажання проїхати ще вперед. До тої альтанки, до якої ніби я й планував з самого початку. Єдине, що там внизу до неї спуск трошки стрімкий, і я думав, вийду, не вийду, потім назад, але лебідка є. Ну, одним словом, пригоди продовжуються. Автівку лишаємо. Ми помилково спочатку поїхали туди, але то треба було от сюди. А дороги не видно. Я по цьому снігу їхати не дуже хочу. Вставайте в сліди. Ще трошки зимової казки, бо хто, снігу потім не буде, будете шкодувати, що не пішли. Це точно тут. Але це трошки занадто, щоб сюди їхати. Ну, ми би, якщо заїхали, то довго би тут борсалися.
Але тут гарно, я тобі скажу, так ти що.
Тут гарніше місце, ніж там, де ми були.
Можна було тут. Ну, тут цікавіше. Що, гарно, дуже гарно. І видно, що сюди люди ходили, видиш?
Люди ходили, але вона зверху мала раніше якесь накриття з поліетилену чи щось. Ну таке затишніше місце трошки. Там ми так якби на дорозі були, навіть віник є.
Це таке для великої компанії, знаєш.
Ну, так що будемо мати на увазі. Треба буде колись звідси вивезти сміття.
Видно, що тут сидять.
Фіксуєш? <laughs> Ваня фіксує собі точку.
Це просто цікаво де було.
Ось таке місце, можливо, колись ми ще до нього і завітаємо. А зараз йдемо назад. Там вниз, як з горба зійти, то узин буде.
А ти як ти надибав це місце? З малими просто?
Ні, я їздив просто в ліс, їхав. Мені цікаво було тою дорогою, що ми піднімаємося, виїхати, що тут на горі. Доїхав до тої альтанки, дорога продовжувала йти. І я так доїхав там, лишив машину, походив, спустився сюди, дивлюся, альтанка є, переїхали, то й з малим собі тут сиділи, чай варили.
Ну тобі скажу, в машині тепло, тримає. Тако би це тримає тепло.
Ну.
Ну так тобі не електричний.
Ось тут ми сиділи.
Воняче. Ну, он пес пішов до пельмені доїдати. <laughs> Думаю, ти чого пес там ходить?
Що, будемо спускатись на понижені чи на першій?
Та давай на пониження, помалу не пізда.
О, понижена включена, і ми пішли. Вони завжди страшніше їхати, правда?
Ну.
Але ж понижена вона тримає. Гарні місця, тут і літом дуже гарно.
Ну.
Ось тут ми буксували. А тепер їдемо собі спокійно, ми собі лижню зробили. <clears throat> Тут нас трошки, бачиш, колії теж зносило.